Трилітровий слоїк грибів. Авторка Ален Стеллс. Читає Валентина Виноградова. Вподобайка, підписка, комент. Хай лунає рідне слово, український контент. Моя підготовка до Різдва почалася так собі. Ні, це не так собі, це майже трагедія. Бо сьогодні мені з рук вислизнув трилітровий слоїк білих грибів. Розбився вщент на друзочки. Шкода мені, звісно, не слоїк, грець з нею, з тою склянкою. Мені шкода тих грибів, що в ній були. Я ж берегла їх, як яку реліквію, ще з серпня місяця. Якщо вдома є трилітровий слоїк білих, то вважай майже як золотий злиток. Ну, власне, так вважає моя бабця, яка мені їх і закатала. Вона щороку ретельно їх шукає ще з початку липня. Цього року я ходила разом з нею. Каже бабця, що в її місцині їх знайти вкрай важко. Але це ж білі, вони варті того, щоб заради них перевернути ліс з ніг на голову. А цьогоріч, знову ж таки, якщо вірити бабці, їх майже не було. Назбирали ми лише на один трилітровий слоїк, який, власне, вона закатала і передала мені. Я не хотіла брати, бо я гриби не дуже то люблю, але бабця була дуже наполегливою. Сказала, що все найкраще для онучки, до якої приїде на Різдво і тих грибів скуштує. Ще й наказувала вона мені берегти їх, як зіницю ока, бо колись вони приведуть мене до моєї долі. Запитаєте, звідки моя бабця взяла такий абсурд? А я вам скажу. Прочитала в якійсь грибній книзі, яку купила на базарі. Там написано, що білий гриб символізує зріле кохання і наголошувалося про стабільність, а не короткочасну пристрасть. І якщо знайти найпершим саме білий гриб, це до долі, до судженого. Кажуть, білі просто так не трапляються.
Вони до долі, а я знайшла найпершого боровика, себто білого, ще й не одного, а пару одразу. І такі вони були гарні, чисті, ніби наречений та наречена. От і вбилося моїй бабці в голову, що то доля стріти когось мені цього року. От тільки вже майже рік закінчується, а я так нікого і не зустріла. Ще й слоїк з грибами побила. Навіть бабцю немає чим стріти, не те що нареченого. І от я стою над тим слоїком і думаю, що мені робити, де взяти білих маринованих грибів на заміну цим. Хутко вбралася і гайда по магазинах. У супермаркетах лише мариновані маслята, опеньки, печериці, а білих нема. Можна замовити хіба що в онлайн-магазинах, але там на них ціна космічна і доставлення кілька днів. Таке мені не підходить. Мені ті гриби треба на завтра. Порадили шукати серед людей по оголошенню у Фейсбуці. І от натрапила я на одне таке оголошення. Продам гриби. Є різні види – сушені, мариновані, звертатися за таким-то номером. Тарас. На тебе остання надія, Тарасе, шепочу, прикусивши нижню губу. Але телефонувати Тарасу не встигаю, бо мій телефон подзвонив першим. Бабуся. Алло, алло, Лізонько, чуєш мене? Так, чую, баб. Гриби вже дістала? Перше, що запитує бабуся, ні тобі як життя, як здоров'я, зразу про гриби. Та дістала, зиркаю ще раз на гриби, що розтеклися по підлозі неприємною слиною. І як? Пробувала вже? Смачні? Та ще не встигла, відповідаю, важко зітхаючи. Ну, завтра разом скуштуємо. Я зранку виїжджаю, та по обіді буду в тебе. Ти ж казала, увечері приїдеш. Ну, на вечерю. Ну, я хочу вечерю разом з тобою приготувати. Грибів не терпиться скуштувати, Лізонько, хихоче бабуся у слухавку. І, до речі, ти слоїк не викидай, бо мені цього року щось аж п'ять штук їх побилося, і всі трилітрові. Ну, от тепер, крім грибів, ще й слоїк трилітровий доведеться шукати, зітхаю подумки. Ну, добре, я пішла, буду сумки складати, щоб тобі щось привезти домашнє. Давай, онученько.
Обіймаю, бабусь, кажу і даю відбій. Набираю номер Тараса з оголошення. Кілька протяжних гудків, і чоловік бере слухавку. Слухаю. Доброго вечора. Я щодо оголошення. У вас ще є гриби? І вам доброго та мирного вечора. А які саме вас цікавлять? Запитує мене Тарас. Білі, мариновані, бажано трилітровий слоїк. Ого, ото ви забагали, пані, білі та ще й трилітровий слоїк. То нема? Запитую, і аж серце в грудях стискається. Білі лише сушені залишилися, є ще маслята, гливи і... Ні, мені потрібно білі і саме мариновані. Ну, нема. Їх було в мене кілька слоїків, і то літрових, але люди розібрали до свят. О, ну як же ж так? Зітхаю розчаровано. Я бачу, що для вас ті гриби то як питання життя та смерті, жартує наді мною незнайомець. Практично, що так. Терміново потрібні саме білі та мариновані. Ну, я для себе залишив один слоїк для столу. Можу вам продати, але там всього півлітра. Зітхаю довго і протяжно. Так, згодна. А можна у вас ще порожній трилітровий слоїк придбати? Ну, слоїк я вам і так подарую. Бонус плюсом, сміється Тарас у слухавку. А я разом з ним. То куди вам ті гриби доставити? Чи буде самовивіз? Зрештою, дійшли з Тарасом згоди зустрітися в центрі за годину. Хутко прибираю скло та гриби з підлоги, одягаюся. На дворі морозець, але сніг не йде. Сумно без снігу, але сумніше буде, якщо на столі не буде боровиків. За годину я вже стовбичу біля центральної ялинки міста. Мороз взявся лютувати на славу. Вам би не грибів, а гарячої кави, чую позаду себе голос. Озираюсь. Тарас виявився чоловік років так до тридцяти. Симпатичний, високий, чорноокий. Ви Тарас? Вирішую все ж перепитати. Так, а ви Ліза? Підморгує мені і простягає руку для привітання. А звідки ви знаєте моє ім'я? Дивуюся. Так ви ж мені мій пост лайкнули, де було оголошення, і ще всі пости, на яких були білі гриби. Маю зізнатися, що білі гриби мого дідуся вже давно не отримували стільки вподобайок, як сьогодні, жартує Тарас.
То гриби збирає ваш дідусь, а я думала, то ви. Переважно дідусь, але цього року я з ним ходив до лісу, бо він уже старенький, хотів передати мені свої знання. А я лише продаю гриби, а гроші повертаю дідусю. Але ось цей слоїк я сам назбирав. Власне, тому й залишив собі. Хотів скуштувати на Різдво, але, певно, не доля, зітхає Тарас і простягає мені слоїк з боровиками. Мені стає ніяково. То скільки я маю вам заплатити за них? Беру слоїк до рук і ховаю у торбину. Та нічого не треба, махає рукою Тарас. Кажуть, перед Різдвом треба робити добро, то воно повертається. Можливо, наступного року мені це повернеться вже трилітровим слоїком грибів. Або ж нареченою, додає, дивлячись на мене. А ви не одружений? Запитую ні з того, ні з сього. Ні. Минулого року розійшовся з дівчиною. Якось після того ще не зустрілася та сама. А ви? Ви заміжня? Теж ні, всміхаюся недолуго. Власне, цей факт дуже якось напружує мою бабусю. Пояснюю, сама не знаю для чого. Вона вважає, що якщо дівчині вже за двадцять п'ять, то пора б уже й заміж. То вам двадцять п'ять? Цікавиться Тарас. За двадцять п'ять, якщо бути точною, то двадцять дев'ять. А гриби вам для чого? Так любите чи для бабусі берете? Завтра бабуся до мене в гості приїздить, а в серпні ми з нею збирали білі, назбирали трилітровий слоїк. Бабуся закатала, казала, що на Різдво разом скуштуємо. А я взяла і ненавмисно розбила цей слоїк. Не хочу її засмучувати, розумієте? Бабця якось дуже вірила в цьогорічні зібрані гриби. Казала, що маю зустріти когось цього року завдяки ним. Не питайте, як це пов'язано, регочу сама з себе, але ось так от. Ага, то виходить, гриби знайшли на заміну, а нареченого ні, зітхає Тарас. Виходить, що так, стинаю плечима. Ясно, підтискає губи Тарас і чухає потилицю. Уже збирається йти, але в останній момент повертається назад до мене. Я ще слоїк для вас приніс, трилітровий, дістає чоловік з торбинки слоїк і простягає мені.
Дякую, а я вже й забула про той слоїк. Слухайте, а може кави? Бачу, ви замерзли. Нехай це буде замість платні за гриби. Я вас маю кавою пригостити. Ну так, можете кавою сьогодні, а завтра моїми грибами, коли ваша бабуся приїде. Ви напрошуєтеся до мене в гості? Кліпаю на Тараса. Як хто? Ну, можете представити мене як свого хлопця. Певен, що поява у вас хлопця порадує вашу бабусю трохи більше, ніж поява її грибів на столі. Подумки хихочу, хоча не можу не погодитися з Тарасом. Навіть не знаю, вагаюся, все-таки я вас не знаю і... От і ходімо зараз на каву, щоб ближче познайомитися. Пригощаю я. Обережно торкається мого плеча Тарас, а я йду, сама не знаю чому. Вчорашнє спілкування з Тарасом у кав'ярні залишило по собі тепло. Він цілий вечір жартував або ж говорив компліменти, обіцяв прийти на вечерю, щоб познайомитися з бабусею. І ось вона вже приїхала, а Тарас ще не прийшов. Хробак сумнівів точив серденько. Думки стривожив звук мобільного. Тарас. Алло, Ліза. Привіт, де ти? Запитую стривожено. Я... М- тут невеличке ускладнення вийшло. Нерішуче починає Тарас, аж тут чую ще якийсь голос скрізь слухавку. Це ти мене ускладненням називаєш? Обурюється хтось. Радує одне, голос точно не жіночий. Тут до мене несподівано дідусь нагрянув. Можу прийти хіба що з ним. Правильно, я один у хаті сидіти не буду. Знову чую той же голос. Приходь з дідусем, звичайно, полегшено зітхаю, буде й моїй бабусі компанія. За півгодини гості вже на моєму порозі. Тарас стоїть із букетом квітів, а його дідусь із плетеним кошиком, у якому три слоїки з різними видами грибів – опеньки, маслята та асорті. «Христос ся рождає!» – говорить на всю хату той самий дідусь. А моя бабуся виходить поперед мене і відповідає: «Славімо його! О, яка файна компанія прийшла, ще й з гостинцями. Нумо знайомитися. Я Галина Петрівна, а це моя онука Ліза.
Це, вказує вона рукою на Тараса, я так розумію, наречений моєї Лізи, а ви, зупиняє погляд на дідусі хлопця. Ну, з нареченим то вона явно перегнула. Я ж знайома з хлопцем всього-то нічого, але раз Тарас не заперечує, то хто я така, щоб сперечатися з бабусею? А я, виходить, ваш наречений, жартує дідусь. Олег Ігорович, будемо знайомі, простягає привітну руку спершу бабусі, а потім мені. А я Тарас, нарешті озивається мій наречений і простягає бабусі руку, а мені квіти. Шаріюся, але ж приємно як. Бабуся тим часом приймає гостинець від Олега Ігоровича. Що ж, запрошуємо до столу, проводить бабуся гостей у вітальню. Стіл я накрила самотужки ще до приїзду бабусі, щоб вона не помітила, що я гриби не з її слоїка діставала. Е, все хотіла запитати, Лізочко, а чого ж ти так мало грибів поклала? Я тобі цілих три літри дала, навмисне на велику компанію, бо ж відчувало серце. А тут навіть не знаю, чи на півлітра тих грибів є. Стою й думаю, що їй на це відповісти. Е, так, то ж я цей, я з'їв, вирішує врятувати мене мій кавалер. Не стримався, як засмакував ваших грибів, лестить він моїй бабусі. Так і не зміг відірватися. Що, два з половиною літри сам з'їв? Зараз? Щиро дивується моя бабця. Ну, Ліза трішки допомагала, відповідає Тарас, притискаючи мене до себе, а на вушко додає. Точніше, я їй допомагаю, як можу. І що, в цієї панни гриби смачніші, ніж у діда рідного, обурюється Олег Ігорович. Моїх боровиків ти ніколи зараз навіть літра подужати не міг. Ось що таке жіноча рука, то не чоловіча, до грибів треба ще такі приправи, як ніжність та любов, киває гордовито головою моя бабця. Зараз я спробую тих грибів, обурливо вмощується дід Тараса за стіл та вже тягнеться до маринованих грибів, як моя бабця, раз і по пальцях його. По правді, я ж отетеріла з такого дива. Без молитви в такий святий вечір розпочинати трапезу не можна, констатує. Дід згідно киває.
Ми проголосили молитву і почали їсти. Гриби ніби непогані, нарешті скуштував боровиків Олег Ігорович і вже спішить з висновком. І порізані так акуратно, і чистенькі, але з оцтом ви, хазяйко, явно переборщили. Що? Не приймає такий вердикт бабуся. Бути такого не може. Я їх з року в рік по одному й тому ж рецепту готую. Завжди виходять ідеально. А цього року або оцет не такий узяли, або влили більше. Ми ж не молодіємо. Ох, даремно Тарасовий дід упрігся в цей спір. Мою ж бабу не переперти. То як такі розумні, то треба було своїх грибів нам принести. Але ж ви пошкодували білих принести і взяли якісь опеньки та маслюки. Та взяв би з радістю, заперечує дід, та не маю вже. Останній слоїк ось Тарасу віддав. Баба дивиться якось скоса то на Тараса, то на його діда, а тоді й сама по гриб тягнеться. Скуштувала один, потім другий і виносить свій вердикт. І справді перебір з оцтом, ніби й не я готувала, якийсь не такий смак. От я їм їх і відчуваю тут свої приправи, ніжність та любов, додає з усмішкою дід. Ах ви ж паскудники, зізнайтеся, що ви з моїми грибами зробили? Самі всі три літри з'їли, дивиться на мене та Тараса моя бабуся. Я ненароком слоїк кинув, хотів допомогти Лізі, а виходить, нашкодив, кривиться Тарас. Тобі вже віри нема, примружує очі бабця. Ти раніше казав, що з'їв, тепер що побив. Це правда, але то я той слоїк з грибами розбила, нарешті озиваюся. І мені так було шкода твоєї праці, бабусю. Не хотіла я, щоб ти знала, що стільки твоєї любові та ніжності дісталося лиш сміттєвому баку. От і купила інші білі у Тараса. Щоправда, він лише півлітра мав і мені подарував.
От і справді, ті гриби були доленосні, чуло моє серце, після кількасекундного мовчання видає бабця, а дід її підтримує. Точно! Отже, недарма кажуть, що побити посуд, ну, чи слоїк, то до щастя. А то ж слоїк на три літри з білими грибами був. Три радості мають прийти – зустріч, доля і достаток, впевнено заявляє дідусь. Дід щось ще там розказує, а бабця йому підтакує, а Тарас сидить навпроти мене і всміхається. Несміливо ногою моєї ноги під столом торкається, кивком голови запрошує поговорити удвох. М-м, ми тут е, з Лізою вирішили прогулятися. Вечеряйте далі без нас. Е, ну, ідіть, ідіть з Богом, а ми, ми, думає моя бабця, що сказати. О, я поки що буду відгадувати, які гриби входять в асорті Олега Ігоровича. Певен, ви про деякі навіть не чули, оживає дід Тараса. Я не чула. Та я всі гриби в наших лісах знаю, як свої п'ять пальців, пирхає бабця самовпевнено. Усі відгадаю до одного. Ну, добре, але тут більше, ніж п'ять видів є, ставить слоїк з грибами на стіл дід. А ми з Тарасом тим часом вже одягаємося в коридорі. Він мені допомагає одягти пальто і подає рукавиці. Подобається мені Тарас. Тільки думаю про це, як він мені каже. Подобаєшся ти мені, Лізо. Я всміхаюся на таке його зізнання і притуляюся до нього. А далі ми обоє всміхаємося від розмови, що долинає з кімнати. Е, слухайте, а то правда, що ви про три радості сказали? Запитує моя бабця. Перший раз таке почула. Про те, що білі долю здатні принести, то я знаю, але що потрійну? Та Бог його знає, регоче дід. То сам то придумав, але ж головне вірити, і все буде. А ви не промах, регоче бабця. Але все ж я не вірю, що зможете, панно, усі види грибів із цього слоїка відгадати, набирає азарту Олег Ігорович.
А що далі, ми з Тарасом вже не чуємо, бо ми вийшли на двір, де почав падати перший цьогорічний сніг, і відбувся наш перший цьогорічний поцілунок. Епілог. Два роки по тому. Гриби будемо закривати по рецепту моєї бабці, заявляю я своєму чоловіку Тарасу, бо минулого року закатували по рецепту твого діда, і знову був перебір з оцтом. Та то я просто оцет не такий купив, але в мого діда перевірений рецепт, а який у твоєї бабці, я не знаю. Так і не вдалося скуштувати. У моєї бабці ідеальний. Завжди гриби виходять такі, що можна зараз три літри з'їсти, заявляю ображено. Так, мені здається, що ми забуваємо найголовніше – додати любов та ніжність, спробував обійняти мене Тарас для примирення. Телефонує бабуся. Привіт, бабусю, а ми з Тарасом якраз про вас з Олегом Ігоровичем згадували. Не можемо дійти згоди, по якому рецепту гриби цьогоріч закривати. Але я за твій рецепт. Випалюю все, як на духу, в надії, що бабуся буде на моєму боці. О, то немає чого сперечатися. Ми з його дідом новий рецепт придумали, спільний. Оце от буде ідеальний. Гриби по ньому вийдуть найкращими у світі. Будемо з дідом катати, а ви продаватимете. Ось вона, ваша третя радість, як дід казав. Достаток, сміється бабуся, а ми разом з нею. Власне, про достаток, всміхаюся до чоловіка. Він уже прийшов і торкаюся ніжно свого животика. У тебе, бабуню, скоро буде правнук. І не один, а цілих три. Ого, яке щастя! Тепер точно доведеться трилітрові слоїки закатувати, щоб нашим правонукам у спадок перейшло. Ну, Олег Ігорович і напророчив, сміється моя бабуся, і ми з Тарасом разом з нею.